Сокіл грає у чорній формі, відповідно, у біло-зеленій формі грає команда з Коцюбинська. Зараз момент Сокол виникає, не збиває зараз з Києва. Ну і далі за момент виникає тим часом Коцюбинці, тут не збивають вони. Так от, поки є така у нас нагода, можемо вже сказати сміливо про те, що зараз Ющенко зараз пішов вище до чужих воріт. Зараз якраз пробиває Ющенко і тут рятує ну, таке аут для Сокола поки що без підключень Самарічева у цьому епізоді. І зараз простріл на дальню стійку забиває зараз Сокіл у нас після цього прострілу Самарічева у цьому епізоді. І зараз простріл на дальню стійку. Кутовий для своєї команди. Дахно, до речі, якщо ми пам'ятаємо, не завжди. Зараз тим часом і знову Шклярук тут забиває, знову зараз. Дахно, до речі, якщо ми пам'ятаємо, не завжди. Зараз тим часом і що п'ятим пішов у хмельницької команди. Пробиває зараз Пізнюри, тут добивання. Пробиває зараз Ющенко, знову Самарічев зараз у грі добиває зараз. Та, відповідно, Поворознюк. Зараз момент виникає у Дмитрієва, тут далі дає пас на Крика, забиває Крик, три нуль рахунок стає за сорок дев'ять цілих шість десятих секунди кінця цього. Зараз момент виникає у Дмитрієва, тут далі дає пас на Крика, забиває Крик, три нуль рахунок стає. Двоє представників Івано-Франківщини, Ураган та Фурнітура. Зараз у нас момент у Бондаря виникає в цьому поєдинку. Ну і зараз і рахунок це підтверджує насправді. Зараз момент у Коцюбинськ, біля Коцюбинської команди був тут прориває Бондар, він зараз ще до моменту Бондаря йде пас на Кирка, зараз Кирик забиває, рахунок стає у нас чотири нуль, у нас Кирик оформлює дубль, ну а прориває Бондар, він зараз ще до моменту Бондаря йде пас на Кирка, зараз Ющенко зараз прориває повороти, тут відбувається Сокол, удар по порожніх воротах Коцюбинців, тут Фурнітка прийшли м'ячі, зараз тут Надольний не фолить, зараз підбирає м'яч Крик, Крик далі саме де Крик, далі з м'ячем залишається Крик. Крик прориває, зараз не збиває Крик. Якраз Іванющенку та Дмитрієву. Простою зараз Пізнюк тут стійка рятує ворота, але зараз гора пробив прямо в руки Самарічу. В принципі, легкий удар для Самарічова був зараз. Бондар дає пас на Крика, Крик зараз віддає, не давав пас зараз на Бондаря, зараз не забиває. Я так розумію, що поза технічною зоною летівно вийшов Тимченко.
Зараз момент у Сокола якраз тут Бондар забиває у ворота Коцюбинця. Зараз момент у Сокола якраз тут Бондар забиває у... На м'ячі Самарічев пас дає на Пізнюра, тут Пізнюр залишається з м'ячем, Пізнюр. Далі пас йде на Дмитрієва, Дмитрієв, Дмитрієв, Дмитрієв пас на Пізнюра, все ж таки Пізнюр у нас забиває свій гол у цій зустрічі. Дмитрієв, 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 Дмитрієв пас на Пізнюра, все ж таки Пізнюр у нас забиває. Ну і фінальна сирена підсумовує цей матч шість нуль на користь Хмельницького Сокола. Саме такий підсумок у нас.